Насправді літо закінчилося, тепло закінчилося, і нам потрібно, як говориться в українському народі, в українських прислів'ях, готуватись до зими. Ми розуміємо, що бої будуть тривати і в зимовий період, і в холодний період. Тому нам потрібно зараз підготуватися для того, щоб наші славні захисники України, власне, мали можливість знаходитися в теплі, не простуджуватися, мати здоров'я, здоровий дух і сили бити тих орків і гнати їх до самого Оркістану. Тому на сьогодні маємо власне таку унікальну можливість для того, щоб розказати і показати, що ми придумали власне з власником фірми. Вона називається Львівська шкарпеткова кооператива.
Шкарпеткова кооператива.
Власне, це не є їхня профільна робота, але вони долучилися до цієї роботи. Петро Соболь, який, власне, сам розробив от, власне, методику. Ми б хотіли тим відео і тим опитом поділитися, власне, з іншими волонтерами, іншими людьми, які би хотіли, власне, допомогти. Ми плануємо закупити таких 500 буржуйок. Ну, наскільки я розумію, якщо робити, наприклад, таку буржуйку з нових матеріалів, як каже пан Петро, це порядка 9-10 тисяч гривень. Це, я розумію, надзвичайно дорога історія. Але пан Петро на сьогоднішній день знайшов таку можливість фактично робити це в ноль, ну, покрити енергоносії, там, зарплату і матеріали. І ця така от одна буржуйка обходиться в 3200 гривень на сьогоднішній день. Тобто, ви розумієте, це в 3 рази дешевше, в принципі, чим якщо б її робити там з нового матеріалу. І, ну, це дорого, я розумію. Але унікальність в тому, що ви бачите, є можливість такої площини, де можна нагріти чай, приготувати собі якусь гарячу їду.
Оскільки ми не зупинялися на період війни, ми працювали, наша продукція шкарпетки була затребувана з самого першого дня війни. І війна почалася в нас так само в зимовий період, в холод безпосередньо. Так само був запит і від волонтерів, і безпосередньо з тих, хто виїжджав на передову, був запит так само на буржуйки. На початках, оскільки там були проблеми із новим матеріалом, зі всім, ми виходили з того, що ми Домовилися з Львівелектротрансом, вони нам віддали старі демонтовані так само опори. І з тих опор було виготовлена перша певна кількість буржуйок, які буквально там в перші дні, в березні місяці, зразу поїхали також на передову. Літо, вимоги змінилися, був якийсь певний там пауза, але зараз, оскільки ми знову заходимо в зиму, ми вже маємо якісь там напрацювання по тих всіх речах. Ми вирішили знову відновити ті речі і максимально забезпечити побутові умови наших захисників, щоб вони могли себе відчувати так само в певному комфорті, наскільки це можливо. Це вже можна уніфікувати безпосередньо на самих позиціях, тобто ми її не нарощували різними додатковими речами, тобто там можна додатково по боках зробити вуха для просушування речей, можливо, ще якісь речі. Але це є вже складне все в транспортуванні. Оскільки ми розуміємо, що їх треба вести далеко, їх потрібно постійно мобільно пересовувати, то в межах вже безпосередньо позицій кожен собі її модернізує як зможе. Її можна обкласти камінням, її можна там багато речей, тобто з тих матеріалів використати, які тримають тепло, які дадуть можливість віддавати то тепло.
Ми розуміємо, що багато таких буржуйок буде знаходитися, власне, нижче рівня землі, де є проблеми з тягою.
Нижче рівня землі.
Тому в плані безпеки це теж, в принципі, ну, таке, в принципі, нормальне робоче рішення. Ми розуміємо, що це не калорифери, ми розуміємо, що це не ті теплі квартири, будинки, в яких ми знаходимося і маємо можливість спати завдяки вам, захисники, славні захисники України, які даєте нам таку можливість. Тому це маленька подяка, власне, поділитися цією добротою, цим теплом, яке відчуваємо ми, щоб у вас воно було. На сьогоднішній день ми заказали 500 таких буржуйок, якщо буде потрібно додаткові закази, я думаю, без проблем ми їх закажемо. Якщо потрібно вам, друзі, чи волонтери, хто нас бачить чи дивляться, поділитися тим, власне, тою практикою, калькуляцією там, чи якимось кресленням, я думаю, без проблем звертайтеся до медіаслужби, і ми залюбки з тим поділимося. Тому давайте докладатися, давайте не забувати, війна продовжується, і нам потрібно перемогти тих заклятих, ненависних орків, щоб поскоріше їх прогнати з нашої святої землі.